Чому вода з кранів криворіжців смердить, має специфічний колір та присмак? Чи можна її вживати хоча б у кип'яченому вигляді? Як на цій жижі готувати їжу та чи безпечно це? Якщо вам, як і нам, не начхати на всі ці питання, то це відео для вас. Розміщуйтесь позручніше та приготуйте пляшку мінеральної або очищеної води. Адже наприкінці цього випуску ви, скоріш за все, назавжди відмовитесь від вживання води з-під крану.
Сьогодні, коли ми пишемо цей випуск, керівник Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм разом із представниками так званої Ради оборони міста відкриває першу гілку водоводу до південного водосховища. Але поки ми з вами, всі ті, хто не керівники агентств і не такі відомі діячі, всі ті, хто мешкає в семи районах рідного міста президента, споживаємо чи принаймні використовуємо воду з-під крана. І звісно, навіть отримуючи воду плюс-мінус з сьомої до дев'ятої ранку та з дев'ятнадцятої до двадцять першої вечора, я щасливий в певному сенсі і щиро вдячний всім тим, завдяки кому вона є. Але якої якості ця вода? Чи можна її пити, якщо не маєте змогу купити бутильовану? Чи взагалі вода з-під крана безпечна для приготування їжі? І скільки ми маємо за неї платити?
Попри реальні складнощі з водопостачанням через недолугих сусідів на східних та північних кордонах країни, левова частина міста все ж залишилася з водою. Так, з перебоями, так, не з ідеальною, але з водою. І майже у всіх нас, хоча, звісно, не у всіх, такою, як раніше, залишилась тільки ціна на воду. Але сама вода стала іншою. Думаю, з цим складно буде не погодитись. Наша редакція отримує десятки звернень через сморід, каламутність та навіть присмак води, яка тече з кранів криворіжців. Головне питання, на яке ми спробуємо дати відповідь у цьому відео, чи можна взагалі вживати ту воду, за яку містяни зараз сплачують як за питну. І перш ніж ми з Олександром продовжимо, звертаюсь до кожного, хто дивиться це відео. Якщо ви з якихось причин досі не підписались на наш YouTube та Telegram, будь ласка, виправте це. Для вас це всього лише натиснути декілька кнопок, а для нас мотивація робити новий, якісний для криворізької громади контент. Дякую.
Можна багато сперечатись, чи нормальна у нас вода з-під крану, чи ні. А можна просто перевірити воду на відповідність вимогам, в тому числі Д С Т У, і запитати думку фахівців. Ми зробили забір води в двох районах: в центрально-міському, який ближче за інших до Карачунівського водосховища і мав би найменше відчувати на собі всі складнощі з водопостачанням, а також у Довгинцівському, неподалік від автовокзалу. Цей район найближче розташований до південного водосховища, тому порівняння має бути максимально цікавим.
До речі, якщо ви мешкаєте в інших районах нашого міста, готові під запис на камеру зробити забір води з-під крану, аби відправити її на дослідження, пишіть нам у Telegram. Посилання можна знайти у закріпленому коментарі під цим відео. Постскриптум. Всі витрати на транспортування та дослідження зразка вашої води редакція «На часі» бере на себе.
Обидва наші зразки води поїхали до фахівців на Київщину. Скажу відверто, результати аналізу менш ніж за добу вразили і в прямому, і в переносному сенсі. Звісно, ми можемо почути чергові легенди про замовне розслідування, про нефахові дослідження, взагалі, що криворіжці вдома з кранів отримують воду не гірше, ніж боржомі. Але давайте спочатку просто подивимось на цифри, на склад так званої питної води, а також послухаємо висновок фахівців з цього приводу.
І якщо раптом у вас залишаться будь-які сумніви, ви зможете так само набрати пляшку води з-під крану та відправити її на перевірку, аби переконатись. А до того подумайте, чи варто її пити, її воду з-під крану. Отже, отримавши результати дослідження відносно складу води, перше, що спало на думку, це той самий жарт про криворізьке повітря та таблицю Менделєєва. Але дивлячись у таблиці, вони зараз мають з'явитися на ваших екранах. Мені, якщо чесно, не до жартів. Аби не вигадувати велосипед та не накручувати себе, видаючи особисті домисли за фахову думку, звернемося до людини, яка може розшифрувати мову цифр.
С моей точки зрения, эту воду можно было качать только в самом крайнем случае, потому что в Кресовском водохранилище вода нехорошая, она техническая и ни в коем случае не питьевая. Но в связи с тем, что Южное водохранилище, видите, оно вот в таком состоянии, ну, может, пополнять надо. тридцать третий канал был построен давно для того, чтобы можно было из Южного водохранилища пустить воду и там где-то в районе Севгока запустить ее в э, Саксагань и улучшить качество воды в Саксагане. Но уже лет двадцать, а может даже двадцать пять, этот канал не работает. Можете себе представить, что там вода все время стояла, ну, небольшое количество воды. Можете себе представить, что там, какая там муляка. Естественно, конечно, когда сейчас вода потекла, потому что они там перегородили, чтобы вода в обратную сторону текла. Она там самотеком должна была текти. В обратную сторону потекла. Она вымывает эту муляку и попадает в Южное водохранилище. И поэтому та вода, которую мы получаем для нас, да, она состоит не только из воды Южного водохранилища, она состоит из воды и Кресовской, и, мало того, той, э, ну, будем говорить, э, обстановки, которая была непосредственно в канале. Но тут, тут можно, тут, тут не пить, надо только кипятить. И, и, и все. Здесь и минерализация нормальная, и жесткость нормальная. Ну, высоковато, конечно, но она нормальная. Макулан, да?
Да.
Да. Тут, ну, вполне нормально.
Воду с Макулана можно кипятить и употреблять.
Кипятить и употреблять. А Долгинцевский район только для технических нужд. Ни в коем случае не употреблять для Ну как ни в коем случае? <laughs> Если другого выхода не будет, то употреблять, ну, употребляйте. Но каково будет ваше состояние здоровья через некоторое время, если вы будете употреблять только это, никто не может сказать.
Ми не будемо вирішувати за вас, пити цю воду чи ні, готувати їжу на тому, що тече з кранів, чи купувати бутильовану, очищену воду. Особисто я хочу зробити акцент лише на одному питанні. Хіба когось з вас, хоча б хтось з чиновників або посадових чи уповноважених осіб водопостачальників попередив про можливе перевищення будь-яких показників у воді, за яку кожен з нас сплачує як за питну? Навіть заклики встановити додаткові засоби фільтрації води мені особисто не зустрічались.
Ми дійсно вдячні всім, завдяки кому вода в Кривому Розі взагалі є. Навіть якщо вона погано пахне чи виглядає як наше місто. Останнє, в принципі, логічно. Ми вдячні, що взагалі маємо змогу прийняти душ, прибрати в оселі або елементарно полити квіти в горщику. Але чи правильно платити за цю воду за тарифами питної? І чи правильно не попереджати мешканців міста про те, що саме вони отримають як кінцеві споживачі? Я особисто впевнений, що наші люди мудрі, тому відповідь на ці питання за кожним з вас. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам щодо тем, які, на вашу думку, потрібно підняти у медіапросторі. Не соромтесь радити та пропонувати, адже завдяки вам ми зможемо працювати ефективніше. І навіть не сподівайтесь, ми не будемо своїми для кожного, ми будемо справжніми, адже немає новин, які не на часі.